Я починаю бізнес в Чехії. Як це буде працювати? Це перший у світі медіахаб, такого ще немає ніде. Ми орендували склад за 2000 доларів. Взяли, надрукували в нас по складі плакати. Ми будемо займатися посередницькими послугами, знаходити клієнтів для вашого бізнесу, піднімати ваш бізнес у рейтингу, робити розсилки. Тобто, як ця схема працює, як зареєструватися. Дивіться, у нас є CRM-система. Якщо ви бізнес, якщо ви надаєте якісь послуги, робите якусь користь для людей, ви можете <clears throat> зареєструватися в нашій CRM-системі. Ми займаємося рекламою, ми повсюди розповсюджуємо ваші послуги, приводимо вам клієнтів, ви за це нам платите відсоток. Або інший напрям, у нас є сформовані тарифи, тобто тарифи є платні, є безплатні тарифи. Тарифи там, де ми роздруковуємо плакат, ось такий плакат, як на нашому складі, рекламуємо, знімаємо по 20-30 відео на день контенту на ваші соцмережі, публікуємо стабільно, робимо розсилки. Приїжджаємо на вашу локацію, якщо ця локація знаходиться десь в межах Чехії, якщо ця локація знаходиться навіть в Європі, також за додаткову оплату ми можемо приїхати. Воно так буде працювати весь цей процес. Кому цікаво, просто підписуйтесь. Тут об'єдную людей, які хочуть розвиватися і будувати свій бізнес.